Весело, драйвово, спортивно і цікаво. У Ковалівському парку традиційно провели День фізичної культури та спорту. Як завжди, на цьому заході було присутньо дуже багато спортсменів, тренерів і звичайних кропивничан. Розпочався захід із вручення заслужених нагород. Так, посвідчення майстрів спорту України отримали важкоатлетки Юлія Кондратенко та Анастасія Кравченко, гімнастка Марія Костанді, вихованець міської федерації панкратіону, динамівець Анатолій Кузіненко та гравці чемпіона України з футболу у першій лізі Кропивницької зірки.
Ковальов Максим!
Також наших зірок спорту та їх тренерів нагородили грамотами від обласної та міської влади, місцевого відділення Національного олімпійського комітету України. Вже на сьогодні, за 4 місяці до завершення, цей рік можна назвати успішним для спорту Кіровоградщини, каже посадовець Ульяна Соколенко.
По-перше, це учасники Олімпійських ігор. В цьому році три спортсмени Кіровоградщини представляли Україну в національних збірних. Це з легкої атлетики, дзюдо представники. Досить вдало в цьому році виступали ігрові види спорту. Це бейсбол, які стали чемпіонами Європи. І, скажімо, це для області і в цілому для України досить високе досягнення. За 8 місяців наші кіровоградські спортсмени на всеукраїнській арені вибороли 270 нагород, як з олімпійських, так і неолімпійських видів. Тобто тут спектр видів спорту досить широкий. І ще 4 місяці, і є перспектива, те, що у нас це не кінець на цей рік.
Кількість всеукраїнських нагород, здобутих нашими атлетами, може збільшитись вже сьогодні, у День міста, коли Кропивницький приймає три турніри з греко-римської боротьби, футболу та дзюдо. Майстри татамі змагатимуться у залі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 у традиційному всеукраїнському турнірі, який цьогоріч змінив свою назву, але не статус.
В этом году он у нас присвященный Дню військового розвідника. И состав участников, количество участников, судейские бригады, все останется на этом же высочайшем уровне. То есть мы теперь будем проводить этот турнир, посвященный нашим героям, нашим военным разведчикам. Я думаю, что его уровень от этого не упадет, а наоборот только будет гораздо выше.
На міжнародній арені на сьогодні атлети області у восьми видах спорту здобули дві золоті, дві срібні та шість бронзових медалей. На жаль, не вдалося нашим спортсменам завоювати олімпійські нагороди, і на це є об'єктивні причини.
Кеджу не сильно повезло с жеребьевкой. В первой же схватке он встретился с призером Лондона серебряным и чемпионом мира по дзюдо 2013 года. И до этого он тоже, Эшли Гонсалес, был второй на чемпионате мира. То есть такой достаточно сильный и опытный противник. Ну, жребий слеп, и, к сожалению, так получилось. Но я бы не сказал, что невдалый выступ. Все-таки Кеджо попал на Олимпийские игры, это уже очень много значит. Прошел тяжелейший отбор. Он в этом олимпийском цикле боролся в 22 турнирах наивысшего ранга, набрал рейтинг, который ему позволил представлять Украину на Олимпийских играх.
Для него это очень большое достижение, и лично как для спортсмена, ну и лично как для меня, для старшего тренера, для нашей областной федерации. Мы все-таки надеялись, что или Кеджу, или Дмитрий Лучин будет выступать на Олимпиаде. Это для нас, можно сказать, не шажок, это такой семимильный шаг вперед.
На міжнародній арені на сьогодні спортсмени області у 8 видах спорту здобули 2 золоті, 2 срібні та 6 бронзових нагород. Майбутніх чемпіонів тренери готують у спортивних школах, вихованці яких демонстрували свою майстерність гостям святкового заходу. Після таких заходів кількість дітей, які записуються у секції для занять спортом, щороку зростає, каже директор третьої спортшколи Євген Савранський.
Спортсмени власним прикладом демонструють, як можна займатися. І от діти, які не займаються, для них це така гарна можливість подивитися на власні очі види спорту, зокрема на тих же велосипедистів, шахи, туризм, будь-який вид спорту, який тут зараз представлений. Це наочність, це найкращий показник. І коли діти дивляться, звичайно, це для них додаткова мотивація самим записатися і прийти займатися видом спорту, який їм подобається.
Після показових виступів юні спортсмени могли самі активно відпочити у Ковалівському парку, де для усіх бажаючих підготували завжди популярні веселі старти.
Даєш велоспорт! Даєш велоспорт! Це якби всесторонній розвиток, тут не тільки, тут і можна і в дартс пограти, було спробувати себе, і в туризмі попробувати. Ну, спробувати можна себе, треба спробувати себе, по крайній мірі, везде, щоб вибрати той спорт, який тобі більше по душі.
Переможців та призерів нагороджували дипломами та призами від організаторів святкового заходу.
Школа номер 1.
І повертаючись до олімпійської теми. За рішенням Асамблеї Міжнародного олімпійського комітету альпінізм та скелелазіння включили до програми ігор у Токіо. Серед тих, хто у 2020 році може представляти Україну на головних змаганнях планети, вихованці кропивницького спорту. У першу чергу це Ярослав Ткач та Єгор Шаповалов. Цими днями спортсмени виступали на Кубку світу серед юнаків, дівчат та дорослих в австрійському місті Імст. У змаганнях на швидкість Ярослав посів друге місце, Єгор – третє.
Це є перспективні спортсмени наші, які через 4 роки, в принципі, можуть і боротися за ліцензії, щоб попасти на Олімпійські ігри, які будуть проводитися в Токіо у 2020 році.
Розраховує тренер і на стару гвардію.
Це Побережець Сергій і Побережець Юрій, які в цьому році стали чемпіонами України в багатоборстві, які теж є перспективними спортсменами, які можуть боротися за ліцензію для попадання на Олімпійські ігри.
Поки наші зірки змагалися в Австрії, найближчий резерв перевіряли у дендропарку. Тут провели чемпіонат області серед юнаків та дівчат у змаганнях на швидкість. Учасниками турніру стали 70 спортсменів з 5 команд.
Команди з Олександрії, селище міського типу Побузьке Голованівського району і міста Кіровограда.
На старт приглашается на левую трассу Петеренко Мария.
В Олександрії цей вид спорту розвивають 2 роки.
Скалолазание для нас немножко экзотический вид спорта был раньше. Но вот последние 2 года мы начали немножко развиваться в этом виде спорта. У нас уже есть две свои стенки скалолазные, которые нам позволили уже немножечко так даже занимать места на областных соревнованиях. В будущем, надеюсь, вырвемся дальше. Просто это зависит больше уже не от нас, а от финансирования.
Місце для тренувань Сергій та спортсмени облаштовували власноруч.
Две скалолазные стенки. Одна находится непосредственно на территории Дома творчества, ну, детского юношеского творчества города Александрии. И одна сейчас находится, мы ее установили, она стоит на территории нашего парка, практически на улице, но на охраняемой территории рядом со стадионом Ника.
Є в олександрійців і свої перші перемоги.
Луценко Олексій.
Так, серед юнаків 2003-2004 років народження третім на чемпіонаті області став Юрій Рогов.
Мені дуже подобається займатися в цьому гуртку, тому я хочу перемогти і отримати перше місце.
А перше місце тут посів Єгор Ніколаєв із Кропивницького. Усього на рахунку господарів 7 золотих медалей. Увійшла до числа переможців чемпіонату області і гостя з Побузького Яна Крещ. Драйв та екстрим на Завадівці. Знаменита на всю Україну траса знову приймала змагання з мотокросу. Чемпіонат країни присвятили нашому земляку Валерію Доценку. 13-річний спортсмен з Олександрії загинув у 2011-му під час проведення на Завадівці п'ятого етапу чемпіонату України з мотокросу. Перед відкриттям змагань організатори, глядачі, рідні та друзі Валерія Доценка вшанували пам'ять мотогонщика, на честь якого на трасі встановили стелу. Саме мужньому юнаку присвятив свою пісню відомий український виконавець та мотогонщик Олександр Павлік. Такий вид спорту підходить лише для мужніх та цілеспрямованих людей, каже батько мотогонщика Валерій Доценко-старший.
Закаляет мужественность, такое качество, которое тяжело его научить или в школе, или воспитать. Организованность. То есть каждый спортсмен, едущий по трассе, вообще готовящийся к соревнованиям, должен приготовить свой мотоцикл, приготовить всю свою форму, очки. Ну, то есть Все увидеть на трассе, все сложности, все их рационально оценить реально и использовать, при этом не рискуя и выжимая максимум то, что может как бы на этот момент.
Порівняно з минулими роками кількість учасників мотоперегонів у Кропивницькому збільшилася більш ніж вдвічі, говорять організатори чемпіонату країни. Підтримку глядачів, а на Завадівській трасі зібралися до 15 тисяч кропивничан та гостей нашого міста, гонщики відчували під час кожного заїзду.
Я сюда уже второй год хожу. Тут супер скорость, я тоже хочу так научиться.
Ну, это супер выходные, мы очередной раз пришли с сыном провести классное время. Драйв, энергия, просто приходите в следующий год, все, кто не попал сегодня. Люди, здесь круто!
Учасниками етапу національного чемпіонату з мотокросу стали відомі спортсмени, серед яких чемпіони України та Європи.
Чемпіон Європи Роман Морозов, Тарасов Володя.
Бери Соню за руку.
В принципі, молоді хлопці в класі 85 кубічних сантиметрів, Семен Неруш, Києнко Максим, з молоді такі хлопці. Децик Владислав, вчора були змагання серед юнаків, Долгіх Данило з Харкова. Є хлопці, які вже, як то кажуть, мають прізвище, мають ім'я в мотоспорті.
Переможець чемпіонату Європи, киянин Роман Морозов не вперше виступав у Кропивницькому.
Мороз уже четвертый.
Чемпіону подобаються умови для проведення змагань.
Трасса, в принципе, отличная, хорошо подготовлена. Радует, что много зрителей, вы сами видите, что Завадовку любят, мотокросс любят и все ходят. То есть трасса хорошая, скоростная, быстрая. Подготовили хорошо, проборонили, заливают, стараются.
Цьогоріч Роман був змушений виступати у незвичному для себе класі Open.
Я выступаю в Open, но так получилось, у меня за 3 дня как бы была замена по мотоциклу. И сейчас еду не в своей кубатуре, в принципе, на 250. Всегда я езжу на 450, более мощном мотоцикле. И уже, не знаю, наверное, лет 7 я не ездил на таком мотоцикле, как юниорский считается.
Але це не завадило киянину знову стати першим. Третє місце тут посів олександрієць Олександр Скічко. Також наш земляк фінішував другим у класі MX2 серед юніорів. Серед кропивничан найкраще виступив Сергій Кріпак, друге місце у класі ветеран. На переможців та призерів чемпіонату України чекали кубки, медалі та грошові винагороди. Наступні змагання з мотокросу Завадівка прийматиме вже у 2017-му.